Третє паломництво Легіону Марії до Матері Божої Бердичівської зібрало понад сотню паломників з усієї України. Як і минулі роки, молитва до Марії об'єднала вірян-католиків у верхньому храмі Всеукраїнського санктуарію Бердичівської Божої Матері.
Приїхали до нас на паломництво легіонери з усенької України. Паломники із Рівно, Львів, Хмельницька область, Здолбунов, Київ, Новоград-Волинськ, Бердичів, з Варвари Святої Курія, Бердичів від нашого храму Курія. Взагалі всіх понад 100 чоловік, 100 осіб, всі легіонерів. Мета нашого паломництва, це у нас третій рік, третє паломництво. Мета нашого паломництва – це як стати святим. Паломництво легіонерів, щоб вони могли зростати у вірі, в любові і могли навчати своїх близьких в своїй праці, навертати людей до Бога.
Робота Легіону Марії має на меті донесення до кожного братньої любові. У повсякденні легіонери відвідують тяжкохворих у лікарнях, одиноких, стареньких у будинках престарілих, допомагають і фізично, і спільно молячись із людьми. Провадження таких справ, кажуть, роблять з радістю. Можливо, це тільки тоді, коли маєш у душі і серці Бога, тоді можна передати оточуючим любов, яку їм віддає Бог. Під час паломництва легіонери, окрім спілкування, мають змогу вклонитися святині, іконі Божої Матері. 8 вересня віруючі католики у молитві вшановували день її народження. На день імені Марії 12 числа припало одноденне паломництво. Це, кажуть, дуже символічно.
Приїхали всі збагатити свої знання духовності, знання такої віри і заступництва Матінки Божої, тому що всеукраїнський санктуарій, який знаходиться в нас в Бердичеві, він збирає всіх людей на паломництво кожен рік, це в червні місяці, а зараз завжди в вересні місяці паломництво легіонерів, які також приїжджають до Матінки Божої просити про зцілення, про допомогу хворим, про допомогу тим, які зараз страждають. А особливо зараз у нас така молитва за мир Україні.
Програму для паломників по всій Україні президент комісії «Легіон Марії» у Бердичеві готувала заздалегідь. У ній усі заходи мають бути компактними, адже люди приїздять звідусіль лише на день і дещо обмежені в часі.
Програма, яка сьогодні є у нас, по якій ми сьогодні працюємо. Програму цю я розсилала по всіх президіумах, всіх куріях на Україні, і в Запорожжі, в Харків, всі-всі-всі місця, там, де є курії. Запрошення було архієпископу, було запрошення єпископу, який сьогодні не зміг приїхати, службу відправити, він хворіє. І запрошення ці ми зарані відсилаємо, запрошення програми, яка в нас сьогодні є.
І ми програму цю складаємо так, щоб на такий час малий, тому що люди приїжджають з усіх кінців і вони спішать додому, ну, далі від'їхати, наприклад, Київ, Здолбунов, на електричку. Тому у нас трошки така програма більше така насичена і коротка, ну, щоб вона була доступна до наших легіонерів.
Після служби Божої для паломників пройшла конференція «Велика любов до Марії є великим знаком святості». Наскрізна теза заходу – стати святим може кожен, але тільки у вірі і любові до Марії та її сина. Така ж думка простежується і у презентованому фільмі для вірян-католиків.